Ну що, друзі, порибалимо. Сьогодні таке гарне місце в нас. Я думаю, буде багато риби. Починаємо. А батько розвантажує автомобіль.
Всім привіт! Сьогодні такий ранок класний, так тихо і на день передають сонечко. Даже пташки сьогодні співають. Тож я думаю, сьогодні у нас буде супер риболовля. Я так е, якось чувствую, що ми сьогодні повинні зловити якусь таку цікаву крупну рибу.
Цікаво, крупно.
Ну, якогось судака хорошого, там, чи карася хорошого, чи навіть коропа.
м-м.
От щось мені таке якось е, кажеться, що таке повинно таке бути сьогодні.
Ну подивимось, на... <laughs> що воно вийде.
Починаємо. Ну що там, будемо замішувати прикормку?
Да? Для, для, для того, щоб піймати отаку рибу, як ти хочеш, нам треба замішати прикормку.
Да. А прикормка яка сьогодні?
О, сьогодні класна, така як на минулій, на позаминулій риболовлі була у нас.
Угу.
Е, велика плітка та лящ, Flagman Гранд. Мені так вона сподобалась.
На неї дуже клювало класно.
Да, клювало шикарно, аромат класний, структура класна, мені все сподобалось.
Ну давай, попробуємо, як вона буде сьогодні працювати.
Так, засипаємо.
Да, вона якась така як.
Зеленкувато, жовтувато, чорна.
Да, да, зеленовата якась цікава.
За, за рахунок спецій.
Угу. Замішуй.
Замішуємо сьогодні одну пачечку. У нас сьогодні коротка сесія рибацька, да?
Да, сьогодні у нас, ну як,
До обіду.
до обіду, да, може трошки після обіду ще побудемо. Подивимося по ситуації.
О, пішов аромат по берегу, все, риба вже.
Збігається до нас?
Да. Вже біжить.
Сьогодні у нас опариші, пінка і черв'як.
Стандарт? Стандарт.
Да, мотиля я ще щось не беру. Щось мені кажеться, для мотиля ще й рано. Може вже хтось і купляє. Я щось на мотиль раз клює ще на опариш, на пінку і на черв'як, то на що той мотиль?
Угу.
Ну, це моє таке мнення, я не знаю. Може хтось вже ловить на мотиль повним ходом.
Так, все.
Що там, готово?
Прикормка замішана. Покажу по снастям. Я вже змонтував три фідера. Кастмастер Flagman. Вже готові, стоять, чекають. Тут я змонтував, показую, верніше, не, не змонтував, а одягнув. Показую, показую, зараз знайду.
Так, не це, не це. Ось. Ось така класнючий монтаж, профмонтажовський з фідергамом. Купили, одягнули, повідець зв'язали, одягнули годівничку і до, до риболовлі.
І готово.
Ну, суперовий монтаж, вже дуже багато раз ним рибалили. Мені він подобається. І годівничку до нього одягнув ось таку їхню ж на шістдесят грам з ґрунтозацепами, металеву. На другому я зв'язав е, інлайн. Годівничка така сама і повідець десь в районі метру. І фідергамчик одягнув, де він є. Ось він є. Ось такий флагман. Фідергам чорний. А третя снасть у нас, як, як завжди, з нами. <laughs> Ось ця, ця профонтажовська Elite Feeder Classic з коромислом два гачка. Це вона буде на черв'як закидатися, на таку крупну більш і чекати карася.
Ну, ти знаєш, на неї постійно клює теж хорошо.
Да. І чекати кар кар карася буде на, на, на цей постійний перезакид. І е, плітка з карасем теж. А там чисто на карася, на крупняка.
Хар... Хорошо.
То що, стартуємо?
Стартуємо, давай. Саша закинув вже три фідера. Я вже поставив стілець. Зараз сідаю і буду дивитися. Чекати першу рибу. Замочив вже підсак я. Отаку.
Та я буду, я ж малька ловлю.
Опа. <laughs> А Саша малька ловить. Бо ми зараз будемо на хижака ще закидати. Є? О, диви, є. Мальок є. Са...
Мало, но є.
З самого ранку їх багатенько. Треба зараз.
Ну, маленькі дуже, шукаю більше.
Ну, може, зараз попадуться і більше десь. Давай. У нас з того боку ходить рибак, на спінінг ловить. З боку сусід приїхав, закидає.
Вже, вже три сюди приїхало, батько.
А, а, туди ще приїхали. Ого. Тут уже куча народу. Рибаків з'їжджається. Тут суперове місце, хороший під'їзд. І завжди риба ловиться. Коли більше, коли менше, ну, завжди є.
Ще хочу подякувати всім, хто долучився до збору, який останнім часом проходив у нас на каналі для військових. Всім, хто долучився, дякую.
Від бійців третього механізованого батальйону окремої президентської бригади висловлюємо свою подяку ютуб каналу «Шуршим» за організацію збору на зарядну станцію, яку ми вже отримали. Велике вам дякуємо.
Фідера поки мовчать. Саша вже склав родпод, надіває живців, закидаємо на судака.
А може на окуня.
Ні, на судака. Наша нам ті окуня. На судака.
А у нас вже все закинуто. Три карповичка стоїть на живця. Тут два монтажа по два живця і один на один живець. П'ять живців в воді. Три з них бачка. <laughs>
Чекаємо судака?
Да. Тут фідера також закинуті, перекидаємо постійно, але окрім бичків нічого не клює.
Да, бички тільки зловили і все.
Приходив до нас підписник, пригостив нас раками. Дивіться, які гарні.
М-м, сьогодні вечором будемо варити?
Да.
Дивись, скільки. П'ять штучок таких великих, хороших.
Угу. Да, шикарні раки.
Сьогодні зваримо. Діма буде довольний, він любить раків.
О, да, він раки це для нього все.
Угу. Чекаємо, я вже хочу першу рибу якусь нормальну.
Ну дивися, зараз сонечко вже піднімається вище дерев і, і почне світити, і я думаю, що риба разом з сонечком до нас прийде.
Да.
Клювання було. Хто там у батька є? Чи нікого нема? Ні, є.
Хтось є, хтось, хтось є.
Є, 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 водить, бачу.
Хтось є, але невеликий.
Невеликий, то підсака я не беру.
Ні.
Угу.
Плотвичка отака клюнула перша.
Перша плотвичка є.
Да, ну покльовка була дуже шикарна.
Супер. Покльовка шикарна в неї була. <laughs>
Я ж вскочив, підсік, думав там щось крупніше. Ну, нічого, плотва теж непогана, перша є.
Промах?
Промахнувся.
<laughs> Риба хоч є?
Не знаю. Якщо є, то маленька.
Ага.
А мені кажуть, нема, промахнувся. Опа, оце крупняк.
Ну.
Оце крупняк в тебе.
Щось, батько, не то.
Щось мені при...
Таких ще не було.
Мені привиділись крупняки зранку, <laughs> а тут наоборот один мальок клює.
<laughs> Капець.
Щось риба непонятна сьогодні.
Живець клює.
Да. І це, і вітер такий сьогодні зірвався.
А,
Так, ну що будемо робити?
пити каву, батько.
Пити каву?
Да, я точку вже вгодував добре, вже закидаєш відразу дзибає, нова така риба.
Да, клює дуже якась мілкотня. Чайник я поставив, намастив бутербродики з сиром, кава. Зараз поп'ємо. Так, що тут наші раки? Раки плавають.
Вони сидять.
<laughs> Ну да, вони сидять. І щось думають. Як ти думаєш, що вони думають?
Ну, краще тобі цього не знати.
Да. Хочуть, мабуть, це під камінець десь.
Закидай.
Може бути.
Сонечко вийшло, вже тепло. Вже тако, як вітру нема, на сонці так тепло, класно. Коли вітер подує, то, звісно, холодно. Так, чайник закипів. Ти ще не виключив?
Ні.
Так, виключаю. Виключаю. Так, Саша робить каву. Щось сьогодні мені не подобається риболовля.
Взагалі.
Да, ми...
Кльову немає.
Не клює нічого.
Взагалі.
Зловили дві маленьких плотвички і все. Хижак теж мовчить. Ну нічого. Зараз все перекинемо, будемо чекати.
В смислі перекинув? Я, я вже перекинув раз, мабуть, блін, сто.
Ну да. А живця ти ще не перекидав.
Живця не перекидав.
Я про живця говорю. Перекинемо зараз живця. Може його там нема, може раки з'їли, знаєш, всяке буває.
Бураки активні, бач.
Да, раків багато. Зараз поп'ємо кави, перекинемо живця, будемо щось придумувати.
Будемо щось робити.
Якісь, може, е, попробувати кинути далі, дистанцію поміняти чи що.
То дистанції такі загодовані вже, що ж жалко.
Да. Ні, ну одне, одним можна попробувати далі кинути.
Може зараз риба підійде. Що там таке, як в мене?
По гостям.
Чи щось більше?
Більший, ніж в тебе.
Угу.
Ну невеликий.
О, ну то це вже плітка.
Трошки більше, ніж в тебе.
Трошки?
Да. Ну це така гарненька вже.
Піде, піде.
Да, це вже нормально. І клюнуло хорошо.
Вода піднімається. Я дивився на кілочки. Вони були зверху.
Да, вже, да, вже втопилися.
Вже втопились.
Риба є.
Ну і як?
Плотва є.
Супер. Я перезакинув всі карповики.
Ну, мілка.
Що кажеш?
Мілка.
Угу.
Ну така.
Не сама мілка, но середня. Крупної нема.
Хотілося б крупнішу, да?
Де вже той крупняк? Коли вже він буде? Ну, ну він буде.
Ти прям такий впевнений?
Да, звісно, впевнений. Повинен бути. Тут крупняка багато, повинен клюнути. Покльовка на живця.
Є, є, бачу.
Саша каже, що хтось є.
Бери підсак великий.
О!
Шукай, що вниз.
Спускаюсь вниз.
А, пішов перепутувати снасті.
О! Це вже мені подобається. Судачок. Судачок є. Цікаво, який він. Чи великий, чи маленький. Маленький.
Малиш?
Малиш, да.
Чекай, чекай, стань. Чуть-чуть відсунь.
Щас, щас, щас.
Я підніму.
Стоп, стоп.
А, ні, зачепилось. Не, не підніму. Значить, чекай.
Угу. <coughs> Щось я закашлявся. Судачок перший є.
До речі, клюнув на цього, що я казав, як він називається.
Бичок?
Ні-ні-ні.
Кобель?
Да.
О.
Бляха.
Зачепив трохи.
Та все позачепив, що можна і не можна.
Ну нічого буває. Головне, що є судак.
Маленький, правда?
Ну, не дуже маленький, знаєш.
І, я маю на увазі, що не зачетний розмір.
А, ну да, не зачетний розмір, ну не маленький, такий середній. Бо є взагалі такі малиші. Це такий нічого.
Показую, ось такий у нас
Такий судачина.
судачок.
Гарненький. Клас.
Ну, маленький йде плавати.
Давай. Це, ну, перший маленький, другий може бути крупніший. Головне, що він почав клювати.
Да?
О, поплив.
Пішов. Як торпеда.
Ага. Хай росте.
Бляха.
А ми чекаємо більшого. Що?
Живців немає нормальних.
Да.
Плітка, вона злітає з гача при, при закиді. Треба синьку, треба бичка, треба окуня того самого.
Кар- карасика даже.
Такого угодно. І нема.
А тут тільки плітка одна. Може, щось є.
Супер риба.
Щось дуже підняло, так різко підняло. Я підсікнув і не знаю, чи там щось є, чи нема. Ну, вроді би, як щось є.
Ха-ха. О, живець, батько.
Да, крупна риба. Е, Цей опариш більший за рибу. Саша когось тяне, сидячи, сидить, як фідеріст. Тільки крісло в тебе якесь маленьке, не фідерне зовсім.
Да. Так і є.
Так, кого ти тянеш?
Ну, не, не таку плотву, як минулого разу.
Крупнішу, да?
Да.
Щось ти дуже медленно її тянеш.
Ай.
О,
Ну, трошечки більше, трошечки.
трошечки крупніша, да.
Ну все одно, ну це що, це розмір. Це не те, що хотілося.
Да, щось сьогодні кльов поганенький і риба мілка.
Да. І що там щось клювало?
Клювало, але покльовочка дуже слабенька, дуже слабенька. Не знаю, чи щось є, щось наче як є, щось таке водить маленьке. Є. Стандартна плотва.
Сьогодні нам з розмірами не пре.
Ну нічого, будемо старатись. А вдруг?
Головний фідеріст працює. О.
І знову плотва. І знову крупняк. <laughs> Ну нічого, зато кількість іде, по кількості підемо.
Давай. Батько зловив найкрупнішу плітку за сьогодні. О, це батон. <laughs>
Сама батоніста сьогодні. <laughs> Хороша. Хороша. І клювала хорошо.
Ну, понятно, що така вона здоровенька.
Ну, як, як крупна, то і клює хорошо. І заглотнула хорошо.
Да?
Вроде бы. Да, будеш витягати сам. Я її не витягну.
Щось в тебе, батько, дуже часто клювання. Я стою цього хижака, чекаю, перекидаю. А батько тут на фідер лупашить.
Та що лупашиш? Плотва така, знаєш, не, не крупна.
Угу.
Одна ото попалась крупна, а це отака вся якась, ну, чуть більше мілкої.
Ну, все одно приємно. Клює.
Так. Ну що, заміть, що карась не хоче клювати.
Взагалі відмовляється повністю.
Може, вже прийшла така пора, що він не клює? Може, він уже заліг на дно, може.
Може, може. Може бути.
Щось карась взагалі не хоче клювати.
Ну нічого. Ловимо плотвичку.
А зараз у нас обід починається.
Обід нестандартний. Гуляв я по просторам Тіктока, бачу, всі замовляють, куштують, всім дуже подобається. Вирішили скуштувати і ми. Зараз покажу.
Давай, доставай. Сильний вітер сьогодні. Але нічого, куди дінешся.
Ось такий пакетик. Показую, що у нас є. У нас є замочав. У нас є кабаноси. І в нас є пікниця.
Угу.
Будемо куштувати.
На вигляд смачне, зараз попробуємо, яке воно.
Да? Е, ну, скільки я дивився в інтернеті, всі куштують, всі прямо в захваті.
Да.
Особливо від цих кабаносів. Ого!
Пахнуть?
Аромат такий, як з нашої коптильні.
М. Так, ну пробуй.
Так. Пробуємо, як там показували. Беремо замочав.
А. А ти вмочати будеш прямо?
Отак. Покрутив, покрутив.
Ну, запах, конечно, смачний.
М. Да, батько. М. Соус, соус гострий і солодкий одночасно. М. Кабанос мені подобається. Зараз куштуєш ти. Ну, пробуй, батько. Як воно буде тобі?
А, пахне. Я трошки соус.
Ні, то треба нормально макнути, покрутити.
Ні, я не хочу багато, а вдруг мені не понравиться. М-м. Пече трохи?
<laughs>
Класно.
Ну, під, підходить, да? Під
Соус такий якийсь незвичний.
кабаноса.
Якийсь і гострий, і солодкий. І ці такі запашні, класні.
Да.
Смачні, смачні.
Блін, <laughs> цікаво. Ще мене цікавить ось, ось це. Чи, чи схоже воно на те, що ми робили?
Зараз доїмо кабаноса і попробуємо.
Угу.
Ну що там, продовжуємо?
Да, пробуємо пікницю.
Ну це все з якого м'яса?
Це свиня, мабуть.
Свиня, мабуть, да?
Угу. Запах відрізняється.
Ні, ну пахнуть вони всі гарно. Зараз попробуємо на смак. А от і м'ясо, да.
Так. Я так понарізаю, да?
Да, да, понарізай. Будемо пробувати. Щось не хоче сьогодні риба покльовувати. Дуже слабенький сьогодні кльов.
Ну, у всіх сидить багато рибаків, у всіх слабенько. Хоча погода сьогодні суперова.
Да.
Сонечко, на сонці тепло. Ну, трохи вітер, звісно, але все рівно погода, як для осені, дуже хороша.
Угу. Так, а ну, момент дегустації.
Пробуєш? Що скажеш? Яка краща, перша чи друга?
Ну, це як звичайна домашня ковбаса.
Да?
А кабаноси йому топ.
Да. А ну я візьму, попробую. Да, бачу, і сала багатенько тут.
Угу. Смачно, добре, але нічого незвичайного такого.
Просто смачна колб... домашня колбаса, да.
Да.
Ну не жарена, а копчена, виходить.
Да.
Да?
Но кабаноси, конечно, да.
Коп... Кабаносик краще. Ну і це неплохо, нормально.
Продовжуємо.
Да. Дуже все смачне. Продовжуємо обідати.
Та є.
А, щось маленьке. Щось маленьке.
Плотвичка.
Клюнуло. Така смачна, така смачна колбаса, що не можу відірватися.
Розповідай, батько.
Лови поки сам плотву, я буду їсти колбасу.
Що, доїдаємо вже. Потроху. Опа.
З соусом взагалі класно. Вмочаєш соус. М-м.
Так, скільки ми вже зловили? З десять є?
І все таке. Ну крупного нічого немає, і карася нема.
М.
Сьогодні карась не хоче щось.
Да.
Я що думаю, що може вже пора на мотиль пробувати. На слідуючий раз, як поїдемо, я вже візьму мотиля.
Да.
Да, треба пробувати на мотиль, бо вже листопад місяць починається. Вже все холодніше, холодніше, діло йде до зими, треба мотиль брати. Може буде краще.
Ну от наступного разу проекспериментуємо.
Так.
У батька знову хтось є. Риба. Плотвичка. Невеличка. А, нормально.
<laughs> Плотвичка невеличка.
Нормально.
Да, но тянулася як величка. Я думав, я ж думав навіть, що це карась.
Да.
Якось так тянулася, а вона невеличка.
Угу. Але добре, що покльовує хоч така. Для осінньої пори, для останнього дня другого місяця осені.
Да, я вважаю, що і то хорошо. Погодка хороша, плотвичка покльовує, сидиш собі, наслаждаєшся. Чим погано.
Хто там?
Опа!
<laughs> Все по стандарту йде. <laughs>
Да, сьогодні у нас такий день, що клює тільки плотва. То більше, то менше, то більше, то менше. Я так бачу, що сьогодні ми вже карася й не побачимо.
Да.
Будемо помаленьку вже, мабуть, збиратись додому.
Да, помаленьку збираємось.
І ще ловимо. Може, ще щось попадеться.
Да, я поки зберу карповики, бо на хижака я вже не, не розраховую.
А я щось сьогодні наоборот так розраховував на судака. Так думав, що крупного судака зловимо, а зловили тільки маленького. Ну нічого, в следующий раз зловимо.
У нас залишилось у воді тільки два фідера. Останні перезакинуті. Все складається вже.
Помаленьку збираємося. Ще слідкуємо, може, ще якусь плотву зловимо.
Угу. На карася вже не розраховуєш, так?
Та ні, вже не розраховую. Я взагалі сьогодні розраховував, я ж вже казав, на судака. Але судак щось великий нам не клюнув, тільки малий.
Да? Угу.
Ну нічого, карася не було. Було б багатенько плотви. Ну, нормально. Що є, то є. Трошки наловили.
Ну що, дістанемо улов, подивимося, що ми за сьогодні спіймали.
Давай, діставай улов.
А я навіть не знаю, не рахував.
Та, що там улов? Сьогодні у нас улов дуже слабий. Якась погода вроді хороша, а улов слабий. Карась не хотів клювати, одна плотва. І то плотва така не крупняча.
А що, не пригайте. Де? Як розбігаються.
Диви, як пригає. Шурує по березі.
Чекай, я візьму.
Вон, сама крупна вже тікає.
Відерце. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
чотирнадцять плотви. Да.
Ось такий скромний улов, але він є.
Да. Не вдалося нам зловити ні карася, ні крупного судака.
Угу.
Ну, не було, мені кажеться, мотиля. Якби був мотиль, може було б і краще. На слідуючий раз візьмемо мотиля, буде краще.
Все може бути. Давай відпускаємо рибу додому.
Да, таку, такий улов ми не беремо. Якби були там карасі ще пару,
Пливи.
то можна було б забрати на зажарку. А тут нема що брати, хай пливуть. О, диви, сама крупна стоїть. Піш, пішла, пішла.
Угу.
Клас. Всі живенькі, всі собі поплили.
Да. Хай ростуть, і ми їх пізніше зловимо.
Ні одна. Да. <laughs> Да. І ти знаєш, може і зловимо, може і попадеться.
Все може бути.
Не знаю, правда, коли ми сюди приїдемо.
Mm. Поки що закінчимо збиратися.
Да.
Ну все, а на цьому наша риболовля сьогодні закінчена. Зібралися, задоволені, <laughs> нарибалились і їдемо додому. Сьогодні страш вечір, тридцять перше жовтня. Тож будемо зараз різати гарбуза, да, батько?
Да, я купив гарбуза.
Зараз Діма прийде в гості.
Прийде внук в гості, ми виріжемо гарбуза такого, запалимо свічку.
Mm-hmm.
Ну і будемо будемо сидіти, вечеряти, дивитись телевізор.
І сядемо посидимо. Вечеряти. Mm-hmm.
Ну, собі будемо відпочивати.
Да, тож дякую всім, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову десь вирушаємо в гарне місце. Всім пока.
Пока. І я думаю, що вирушаємо ми на ночівлю.
Все може бути.
Всім пока.